Діана, Діана! Він збирається мені подарувати каблучку.
Хто?
Дмитро!
Яку каблучку?
Дорогу, яку ще?
Не зрозуміла.
Ну ти що, не розумієш, що це означає, коли чоловік жінці дарує каблучку?
Ого! Невже у вас все так серйозно? Ану, розкажи-ка.
Урок закінчен.
На перерві я сиділа в класі та дивилася на Дмитра. Він крутив у своїх руках якусь каблучку, а потім запитав щось у хлопців. А вони показали рукою на мене. Дмитро посміхнувся, подивившись на мене, а я засоромилась, адже знала, що вони говорять про мене. А я була вся у своїх думках, мріях. Крізь них я почула: У кафе о 16:00.
У кафе. О
Угу. Він запитав: можеш прийти? Я відповіла: так. А потім він взяв мене на руки і кружляв у повітрі. Я вслід сказала: я тебе зрозуміла, сьогодні буду. Діано, я навіть і не думала, що хлопці можуть бути такими романтичними.
Нічого собі. Я від нього таке навіть не чекала. Не думала, що він на таке здатен. Він же весь час проводить на тренуваннях, на зборах. Я знаю тільки одного хлопця, який здатен на романтичні вчинки. Але ви все одно не знайомі.
Так, все, мені час збиратися на побачення.
А мені на танці. Бувай, нехай щастить.
Бувай!
О, Дмитре, привіт! Аню чекаєш?
Привіт, ні. А що ти тут робиш?
Ну, додому йду з тренування. Аня казала, що у вас сьогодні побачення тут.
Що? Це вона тобі наплела?
Ну, так, як ти їй каблучку збираєшся подарувати, як ти її кружив на руках, як покликав її на побачення. Тут о 16:00.
Так, я зараз тобі розкажу все, як було.
Урок закінчен. Бондаренко, підійди, будь ласка. Ти дуже погано написала самостійну роботу. Угу. Дивись, тут в тебе помилка. Угу. І тут. Угу.
Сьогодні я знайшов у коридорі якусь каблучку. Запитав у хлопців.
Як думаєш, дорогоцінне? Багато дадуть?
Я не знаю. Спитай у дівчат, вони краще за це знаються.
Якраз зателефонував друг, і я відповів у гарнітуру з навушником, сховавши телефон. Домовився зустрітися з ним сьогодні саме тут.
Так, У кафе. О 16:00. Угу.
Потім намагався пройти до своєї парти, але Ганна стояла на шляху, вся така дивна, замріяна. Я спитав, чи можна пройти? А вона так, звісно, і мовчить, дивлячись, витріщивши очі. Ну я й подумав, що то недобре. Підняв її та переставив. А вона щось пробурмотіла, типу, зрозуміло, ага. Ну, власне, от і все.
Тепер я все зрозуміла.
І що тепер робити? Вона усіх закохується, і так просто вона від мене не відчепиться.
Думаю, я зможу тобі допомогти.
Йому 12 років, уявляєте? І от підрос.
Дмитре, ми ж домовилися.
Ось, Максиме, ти хотів познайомитися з однією з моїх подруг. Тепер нехай вона в тебе закохається. О, привіт! Приємно познайомитись.
Приємно. Це так мило звучить.
А хочеш морозиво? Я пригощаю.
Так.
Пішли.
О, що в тебе з рукою?
Зламав, кошеня врятував.
Дякую. Ти справжній друг.
Немає за що. Наші ж існують друзі. А що з каблучкою будеш робити?